першого серпня о пів на першу дня на розі вулиць Перемоги та Яценка в Запоріжжі сталося Д Т П. Зіткнулись трамвай та автомобіль швидкої допомоги. За свідченнями очевидців, обидва транспортних засоби рушили на зелене світло вгору вулицею Яценка. При повороті ліворуч на вулицю Перемоги швидка зіткнулась з трамваєм, внаслідок чого той зійшов із рейок, а карета швидкої допомоги отримала пошкодження корпусу. Обійшлося без травмованих та загиблих. Обставини Д Т П наразі розслідуються. На місці події працює слідчо-оперативна група.
За номерами видно, що швидка не місцева, не запорізька. І, мабуть, може, водій і не знав, що треба аж туди розвернутися. Але він їхав, він поспішав доправити поранених чи, чи хворих людей, не знаю, до, до п'ятої лікарні. Справа в тому, що я тут кожен раз це бачу. Дуже рідко хто із наших водіїв взагалі пропустить швидкі, швидкі, ту пожежну машину.
Ми прибули на місце події пізніше. Зі слов водія, постраждалих в трамваї немає. Швидкі теж всі цілі. Бачила, що одну людину перегрузили в іншу швидку допомогу.